Ви дивитеся Живе телебачення, медіа Української греко-католицької церкви. Ми продовжуємо серію розмов «Зцілення ран війни». І ці добрі розмови завжди з тими, хто ділиться своїм досвідом, як він проживає цю війну. Вона триває вже стільки, що виснажитися може навіть і камінь. Лише ми, котрі допомагаємо одне одному, котрі підтримуємо одне одному, не маємо права виснажуватися. Особливо, якщо мова йде про волонтерів. Часто ми чуємо, що волонтери, мовляв, втомилися, виснажилися. Але чи так це, з'ясуємо саме сьогодні у нашому випуску. Мене звати Галина Бабій, я спілкуюся із знаним волонтером Валерієм Гладунцем. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Вітаю вас, Валерію, в нашій студії. Я кожен раз, коли з вами спілкуюся, знаєте, так обережно питаю, ну що, все важче і важче? А ви завжди якось своїм таким незмінним оптимізмом кажете, та хто вам таке казав? Та збираємо, та працюємо. І мені здається, що, ну я не знаю, ви десь черпаєте, якийсь маєте акумулятор, де черпаєте і оцей оптимізм, і енергію працювати і надалі, не втомлюючись, збирати кошти на бандажі, на аптечки, на турнікети для наших воїнів. І тому я хочу, аби ви сьогодні, можливо, розказали цю історію, як не оглядатися назад, не підраховувати, скільки зробив, а думати, скільки ще можу зробити. Отже, ваш досвід, будь ласка, от ви сьогодні збираєте якийсь збір, відкрили?
Та, да, <laughs> відкритий, да, до речі, друзі. Користуючись нагодою, ми відкрили збір, ну, здається, ще вчора відкрили на вісім штук наплічників для медиків. Це порожні наплічники, які шиють в місті Хуст наші друзі, Олександра Пригара. В неї на виробництві в швейній, швейному цеху, чи як маленькому, бо там малесенький цех, працює, працює певна кількість людей, десь десять-дванадцять, і е, кожен з цих працівників – це переселенці з окупованих е, територій або з, зі, з фронтових міст і сіл, які повністю знищених, і їм нема де жити.
Угу. Розбиті. Угу.
І, і от таким чином ми <clears throat> і Олеся, і ми підтримуємо їх, тобто фактично по собівартості вони нам шиють і підсумки для аптечок, і ось наплічники медика вони почали шити, здається, з минулого року. Ну от, ми таким чином працюємо.
Угу.
І збираємо на наплічники. Один наплічник три тисячі вісімсот, тобто в цілому, здається, там тридцять тисяч гривень, вісім штук
Я до того, що коли ця програма буде в ефірі, можливо, Валерій вже відкриє і наступні збори, тому що на його сторінці в соцмережах, зокрема в Фейсбук, завжди відкритий якийсь збір. І е, без реклами, просто поклавши руку на серце, скажу, що я е, щоразу долучаюся саме до тих зборів, які робить Валерій, тому що ми знаємо, допомагати треба тим, кому довіряєш, кого знаєш і хто точно є людиною слова і людиною, яка робить справу свою е, праведно. Валерію, але, знаєте, для того, аби нагадати нашим слухачам і глядачам, що і в Збройних силах служать зараз люди різних професій, і волонтерами стають не з дитинства і не народжуються. Розкажіть, ким ви були до того, як стали волонтером? А це історія ого-го, яка цікава. Да, зрештою, ви не перестаєте бути тим, ким ви були раніше.
Дякую. Так. Дякую, пані Галино, що постійно ви, я в свою чергу, е, да, і вам, і всім, друзі, хто долучається до поширення наших е, дописів про збори, хто жертвує свої кошти, хто, власне, працює, приходить, до речі, після <clears throat> наших дописів, після ефірів, приходять люди до нас на базу. Не буду казати, де це, але е, хто звернеться, напише, ми, звичайно, поділимося після невеличкої перевірки. <laughs> І збирають, допомагають нам сортувати медицину, такмед. Щодо питання, я і зараз є фольклористом, тобто, так, звичайно, на жаль, це зараз другий план, тобто я щось, чогось, може хтось так і вміє, і багато людей, я бачу, вміє е, паралельно займатися відразу двома справами, рівноцінно розподіляти. Я, ну, на жаль, не, не можу. Тобто я, як щось роблю одне, то я намагаюсь максимально концентруватися на цьому і всі, всі максимум зусиль <clears throat> своїх спрямовувати на ту справу, яка зараз нагальна, а нагальна, і, як на мене, це дійсно справа, якою ми займаємося зараз, це справа оборони України, національної безпеки, ну, порятунку життів наших хлопців і дівчат, воїнів, цивільних. Ну, от ми цим займаємося, координуємо.
Угу.
Але я їм фольклористом також. <laughs> Інк, так, ми колядуємо, як є свята на Різдво, співаємо, так, але е, е, організовуємо заходи мистецькі, е, де є доброчинна складова в першу чергу, тобто, е, і їздимо на запрошення наших друзів, ось, наприклад, на Андрія ми їздили, до речі, до наших друзів з Запоріжжя, це фронтове місто, всі, мабуть, про це знають, це Відомий мій побратим, друг, отець Олександр Богомаз, який був фактично в полоні в Мелітополі, в окупованому.
Музикантом. Це також збори. Угу.
Всі, всі, хто, я думаю, багато прихильників вашого каналу чи живого телебачення знає цю історію.
Так, так, так.
Владика Святослав, перепрошую,
Угу.
зустрічав Сашка публічно в соборі, отця, отця Олександра, перепрошую.
Так, так, так.
<laughs> І в Запоріжжя ми проводили ці вечорниці, власне, для підняття духу. Тобто це були такі, не, там не було цього разу зборів, бо, бо ці, власне, цей захід був такий з танцями, з обрядами різними, ну, які можливо було, власне, провести саме,
Угу. В Запоріжжі.
не, не порушуючи церковні різні традиції, тобто, а саме показати дійсно багатство української культури і, ну, справжню українську музику, танці, обряди андріївські, от, власне, інформація, то е, цей захід був для волонтерів, тобто для молоді, яка плете сітки, яка займається медициною, яка рятує е, і доглядає за ближніми своїми дідусями, бо в Запоріжжі дуже, насправді, в фронтових містах дуже, насправді, непросто, і саме священики це мобілізують цих людей, і вони дають оцей духовний стержень, можливість е, навіть просто фізично жити. Це дуже важливо, я хотів, <clears throat> ну, про це сказати зараз.
Угу. Е, знаєте, Валерію, я хочу ще сказати, що є одна така сумна ще нотка у вашій теперішній діяльності як фольклориста чи як музиканта. Дуже часто ми прощаємося з воїнами у Києві, з героями нашими на Майдані, і дуже часто проважаємо їх в останній путь саме за нашими традиціями, традиціями нашого воїнства, традиціями е, наших обрядів, в тому сенсі, що ви берете тоді трембіту разом зі своїми побратимами, і е, трембіта плаче. Наскільки цей момент для вас є знаковим, адже раніше ви такого не робили?
Ні, робили. Ми робили це до чотирнадцятого року, але дійсно, ну, коли там наші в рідких випадках, ну, а з повномасштабним вторгненням це, на жаль, частіше.
Угу.
Слава Богу, що не дуже часто, але частіше. І дякуючи дійсно моїм побратимам Тарасу Компаніченку, Максиму Бережнюку, Данилу Данилейко, Святославу Селенку, Володимиру Синельникову, який ось долучається до нас, багатьом, Ярославу Єріну, Степану Андрущенко і Софія Андрущенко, Софійка також з нами співає. Тобто ми не тільки трембітаємо, ми е, е, співаємо е, ті пісні на прощаннях, от коли, які, е, власне, співали наші предки, воїни, козаки, е,
Повстанці.
повстанці на прощаннях своїм е, другом, своїм побратимом, своїм сином е, чи, чи батьком. Тому е, це велика честь. Дякую Богу, що мої знання потрібні в цьому випадку. І е, якщо це якимось чином допомагає рідним, там, друзям, якщо це якимось чином, е, не знаю, е, навіть е, створює іншу зовсім е, атмосферу, не, не, не ту звичайну, яка е, ну, на, на, формально на похоронах, так як, до речі, вчора ми прощалися з Василем Ратушним, це, на жаль, другий син
Формально, так, да, поминально, та. Світлани Поваляєвої і Тараса Ратушних.
Світлани Поваляєвої і Тараса Ратушного. Він загинув, спочатку Романа, це Василь загинув. І е, вона про це казала, що дійсно е, в своїй промові перед е, своїм сином пані Світлана, що е, ці е, пафоси, оці офіційні речі, е, вони не, не потрібні. Хочеться е, правдивості. Мені здається, українська ця пісня, вона правдива і вона якраз доречна в, в ці моменти. Саме епічна пісня, героїчна пісня, де йдеться про подвиг козака, де йдеться про його е, прощання з рідними, е, про його вже розмову з, з неба, з небесним воїнством, про розмову природи. Ну, це, це неймовірно, дійсно наша традиція. Ну, я аж зараз розповідаю і е, <clears throat> пробиває так сильно, бо ці всі образи, вони стають відразу перед очима, які є в нашій е, культурі, в пісні, саме епічній, яку ми виконуємо, в музиці нашій. Тому, е, друзі, Ми маємо велику силу саме в тому, що в нас є така могутня культура і така і, і, і історична послідовність, традиція.
Угу. Традиція. Валерію, не кожна людина стає волонтером, не кожна людина може бути волонтером довго. Ви наважилися на це і самі сказали, не так часто вдається тепер займатися своєю основною справою, своїм фахом, але волонтерство стало вашим життям. Ось уже від початку війни на Донбасі, ще з Майдану, правда?
Так.
Як поставилися в вашій родині? Адже волонтерство – це ще і така праця, яка значною мірою вимагає жертв і свого часу, і свого здоров'я, і жертв від рідних, бо вони, вочевидь, менше вас бачать і не завжди можуть покластися на вашу допомогу саме в якихось домашніх справах. Але ви ще і своїх дітей залучаєте, сина, зокрема, молодого.
Так, так, так. Ну, беру з собою, да, сина і доньку. Е, е, до речі, моя старша донька має е, Д Ц П, ну, це такий е, вроджена хвороба, так.
Вроджену таку, так, інвалідність.
Але я таким чином намагаюся, ну, брати її візочок, і коли там на, у нас на базі, ну, мені <laughs> допомагають наші колеги, там приглядають також.
Угу.
І це насправді європейська сучасна практика. І, ну, і таким чином допомагаю дружині, бо дійсно це важко. Намагаюсь всебічно допомагати, але, ну, і бувають, звичайно, різні моменти, але, слава Богу, <laughs> у нас все виходить. Ми, е, е, любов, праця, <laughs> все перетруть.
А чи бували у вас моменти, коли опускалися руки, або, можливо, навіть доходило до якихось зривів емоційних, нервових, адже виснажуються всі?
Тобто, та ні, не, ясно, що...
От я, я так люблю, коли ви кажете, та ні, ну, ну, та ні.
Ні, ясно, що щоранку ти прокидаєшся <laughs> і є ж висить скільки незакритих справ, але ти тільки подумаєш, як на фронті, і, і все зразу стає на свої місця, запрягаємось і працюємо далі до перемоги. Тому дійсно, як на мене, все йде по висхідній. По висхідній, бачите, і наше військо розвивається, наше і волонтерство розвивається. Тобто все не потрібно, воно відсіюється. Лишається тільки зерно, яке працює набагато потужніше.
Угу.
Дійсно, я, от ви мені позавчора, здається, телефонували, запитували, як збори, що Ви бачите, що прямо істерика на сторінках інколи. Але це, ну, можливо, це дійсно так виглядає е, збоку. Але, друзі, вибачте, ну, по-іншому я не можу, пишу, як є, бо е, все об'єми збільшуються. Тобто, особливо за цю зиму, ну, щоб ви розуміли, там, це не, не, не тільки дякуючи там нашим друзям, жертводавцям моїм, які постійно донатять, але й багатьом обставинам, які там друзі знайомлять нас з великим фондом, наприклад, громадська ініціатива Галичини з Франківська, White Store, вони е, нам допомагали е, там до тисячами наборів для аптечок, аптечками. Тобто, що як це йдеться про те, що якщо ми, наприклад, е, минулі роки передавали там е, в місяць там сто сто п'ятдесят аптечок, то ми е, завдяки от цим партнерам, е, завдяки, до речі, знову ж згадаю пані Роксолану Васкул і Україно-американський культурний центр у Нью-Джерсі, <clears throat> які дуже багато передають нам такмеду, і по інших програмах вони працюють, вони дрони, автомобілі передають на фронт, і я допомагаю це координувати.
Угу.
Передають, до речі, контейнери з медициною. Ось останній контейнер ми організували. Це величезний морський контейнер, наповнений медичними засобами, наповнений, який приїхав в Хмельницьку міську лікарню. А, вибачте, що я відволікся від теми, а я про те, що якщо ми передавали в, тир, в місяць сто п'ятдесят там, аптечок, там десять наплічників, то ми е, от в цю осінь, ну, коли почалася оце, а,
Так, так. двадцять четвертий рік і початок двадцять п'ятого, так?
ну, коли почався, на жаль, оцей наступ так званий морока, Мордора, московського війська, коли ця складна дуже оця зима, слава Богу, прийшла вже весна, ми бачимо позитивні зміни на фронті, то ми передавали в день вісімдесят аптечок, до ста аптечок в день, тобто в місяць сто п'ятдесят, тобто ви уявляєте, це, ну, але це е, завдяки е, ну, Богу Святому і багатьом, праці багатьох людей, мобілізації.
Угу. Дуже багато.
Е, ну, бо інколи ти навіть не, не усвідомлюєш, але коли ти починаєш рахувати цифри, ти розумієш, які це об'єми.
Угу.
І це постійно треба.
Люди, да, люди, люди іноді не розуміють, навіть, а особливо ті люди, які рідко навіть і долучаються до зборів волонтерських. Питання дуже просте. Та скільки можна, та де та держава, так ті ж тільки ж збирали. От як ви реагуєте на такі аргументи, коли вам таке кажуть?
Ні, не кажуть.
Отже, ви маєте кол, коло, коло, коло людей, які усвідомлюють.
<laughs> Соромляться. Ні, ні, може, стримуються. Ні, я, я ж, да, намагаюся або уникати таких людей, або, ну, нема часу на це. Ми працюємо, дуже графік такий насичений, не вистачає. Ми є вже коло волонтерів, які тільки щось написали, зразу пропонуємо, мені пропонують допомогу. Тобто в нас щось закінчується, можна дійсно щось безкоштовно, якісь складові отримати, в кого є їх в надлишку, там ці самі е, е, зігріваючі е, плівки, чи ну, будь-що, перев'язка, так.
Угу. Угу. Ну, вже весна, Богу дякувати, ви самі сказали.
А, ні, весна, але це е, йдеться про е, ковдри.
Ага.
Ковдри, які для поранених накривають.
Для перевезення.
Вони цілий е, рік потрібні, навіть спеку, щоб берегти температуру.
Угу. Ви передаєте на фронт аптечки, бандажі, турнікети, наплічники.
Наплічники медиків формують.
Ви, очевидно, отримуєте якісь відгуки. А чи якісь історії вам розповідають, коли саме ваші бандажі, чи саме ваші турнікети врятували життя?
Да, такі історії є, і ми е, почали формувати такий невеличкий е, архівчик. <laughs> Тобто беремо це, е, і я думаю, подаруємо якомусь музею це все. Е. І я, я навіть е, таку статистику, та, можу, я навіть статистику е, таку, е, от вчора з побратимом паном Володимиром Гавришевським, який також наш волонтер, говорили, то е, мені здається, що от е, в середньому двадцять турнікетів рятують одне життя.
Можете розповісти?
Тобто, ну, можна порахувати, там, вивести.
А як так?
Ну, це на мою думку.
Угу.
Тобто з двадцяти турнікетів, ну, губляться, там, не, а один спрацьовує, він зупиняє кров і правильно <clears throat> саме його, ну, все так склалося, що він зупинив критичну цю кровотечу, яка там дійсно може там інколи тридцять секунд тривати, що.
Накладене. Ця людина вижила?
Е, та багато так, ну, є досить прикладів. Ну, от, наприклад, дуже гарний приклад, я, я ось перед цим вам, ми про це проговорили, це наш побратим з позивним історик, історик, це Олександр Хоменко, чоловік нашої дорогої посестри Наталки Позняк.
До речі, історик він так і є. Він є, працював у музеї національному історичному, так що він є саме науковцем, дослідником історії.
Він є, до речі, одним з дієвих е,
<laughs> Ким?
Він є одним з дійових персонажів цієї історії відомої з, з героєм України якомусь, з, скажіть, як його, Владиславом Стоцьким, так, тобто Владислав, так.
Ага. Владислав Стоцький. Один із наймолодших героїв України, двадцятип'ятирічний.
І він, власне, накладав наш турнікет і Олекс...
Владислав історику.
так, для історика і ще одного воїна з п'ятдесят четвертої бригади. І таким чином врятував їм, зупинилася кров і врятували життя. Ну, звичайно, не тільки турнікет. Після того, як турнікет зупинив життя, ще інший герой, я забув його позивний, він без ноги на квадроциклі, який придбав за свої кошти, вивіз ще цих хлопців, ну, фактично з сірої зони, бо ці позиції були фактично в круглому оточенні. Вони, де хлопці перебували шістдесят днів, бо, бо Владислав вже ж там лишився, хлопці то виїхали, а він лишився, потім вони перейшли на ту позицію, де оцей був, власне, той бій.
Відома історія, до речі, якщо хочете знати історію Владислава Стоцького, і, власне, за яку е, оцю подію чи цю битву, яку він витримав разом з побратимами, його нагородили званням Герой України, подивіться інтерв'ю відомого журналіста Юрія Бутусова.
Та, а наші турнікети, наплічники часто попадають в відомі відео, коли вони, на жаль, і губляться, і пливуть, і використовуються. Тому є досить історії, але я думаю, не, треба про це буде після перемоги також розповідати.
До речі, для того, щоб вони допомагали, ви мали вибрати саме якісні турнікети. Вам хтось допомагав, чи це сталося інтуїтивно?
Ні, ну ні. Ми зараз фактично повністю перейшли на турнікети кет сім. Це американська компанія.
Дякуємо народу Америки і великій державі Сполученим Штатам Америки за допомогу.
Та, ну, насправді ми збираємо кошти і в Україні купуємо. Частину збирають, власне, дійсно наші друзі, пані Роксолана купує дуже багато, а частину от якраз на заходах збирає гурт «Щука Риба», Софія Андрущенко, Степан Андрущенко, спільнота «Артіль». І дійсно народ Америки є така опція, я не знаю, які там деталі, але коли ти купуєш, от ти благодійна американська організація, і купуєш турнікети, то вони помножують їх на два. Тобто ти купуєш сто, ну, держава дає тобі Держава тобі дає ще скільки саме двісті.
Угу. Благодійність винагороджується.
Я, ну, те, що за що купив, за то продав, але поки що, ну, от є І це дуже приємно, звичайно, і дуже дякуємо народу Америки.
Угу. І останнє запитання. Скажіть, будь ласка, ми усвідомлюємо всі, що війна завтра не закінчиться. Ну, принаймні, як би там не було, армія наша однаково буде потребувати допомоги небайдужих людей. Як розрахувати свій ресурс, аби і надалі бути спроможним допомагати і гуртувати навколо себе таких самих небайдужих?
Ну, в кожного, мабуть, свій буде рецепт, але, ну, мій е, <laughs> рецепт це дійсно е, треба, щоб все було е, вдома гаразд. Треба слідкувати за... Е, <laughs> не, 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 е, власне, е, не забувати, що е, в тебе є родина, якісь обов'язки.
Тобто треба берегти свій тил, свій фундамент.
Звичайно, звичайно, без, без цього це неможливо. Тобто навіть е, далі друзі, далі куми, брати, свати, ну, це все тримає на цьому світ. Ну і в першу чергу, звичайно, ну, в першу чергу, один з важливих, мабуть, це е, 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 є вищі сили, є Бог на небі, який, бо є, є речі, які неможливо пояснити.
Угу.
А е, дякуючи Богу Святому, е, воно якось рухається. Ти завдяки молитві, ну, принаймні, у мене так, я, я е, молитвою, працею налаштовую себе на позитив і не зупиняємося, працюємо лише на перемогу.
Я вам дякую. Я вам дякую чергове за вашу посмішку, за ваш позитив, за ваше оце «та ну».
Дякую, пані Галино, за все.
А якщо Валерій Гладунець каже «та ну», значить волонтерська справа міцнішає, волонтерська справа розвивається, і вона тримає на своїх плечах значною мірою великі потреби нашої армії і нашого суспільства також. Бо ми, суспільство і армія – це одне, одне велике ціле, один український народ. Ми про це не повинні забувати. Валерію, я вам ще раз дякую. Нагадую, що Валерій Гладунець, волонтер, громадський діяч, музикант, фольклорист, був сьогодні з нами.
Дякую, друзі.
Добру розмову з ним провадила Галина Бабій.